Іноді в відео будуть якісь не дуже красиві русизми та не дуже правильні слова, але please, relax, тому що, <laughs> ви знаєте, для мене це челендж. Привіт, мене звати Крістіна Обломська, і ви на каналі Beauty Advisor. Нарешті, після знову-таки дуже довгої паузи, я готова записувати для вас б'юті-відео. Відео про догляд за шкірою, про лайфхаки цього догляду та огляди косметики, власне. А ще більше я люблю поєднувати і те, і те. Тепер цей канал виходитиме українською мовою. І я ще спробую додати субтитри англійською, тож радьте, будь ласка, канал своїм друзям англомовним з інших країн, я буду вам дуже вдячна. І як зараз люблять говорити, будь ласка, діліться цими відео, шерте їх серед своїх друзів, розказуйте про них, тому що ну, я б хотіла, по-перше, щоб україномовний контент ми підтримували, підтримували одне одного і ну, створювали таке здорове, класне середовище блогерів, які створюють класний контент рідною мовою, насправді. Сьогодні я хочу поговорити з вами про відлущення шкіри, про ексфоліацію. Це відео буде про різні види домашніх ексфоліантів – кислотних, ензимних, ферментативних, бактеріальних, комбінованих, механічних. Ну, тобто, взагалі про весь масив засобів, які допомагають зробити шкіру більш гладенькою, оновити її, сприяють регенерації та мають ще багато функцій. Саме про них ми сьогодні і поговоримо. Спочатку почнемо з того, що взагалі навіщо потрібна ексфоліація, навіщо потрібне відлущення шкіри. Всі ви знаєте, що шкіра перебуває у процесі постійного оновлення. У молодих людей ця швидкість оновлення, вона більша, тобто оці двадцять вісім днів, про які, я думаю, ви всі чули з реклами, це такий середній проміжок часу, за який оновлюється верхній шар шкіри. Власне, це дуже важливо знати, що двадцять вісім днів – це тільки про оновлення най-, найперших шарів. Тобто це, цей процес не за-, не затрагує більш глибокі шари, шари шкіри. Тобто, якщо говорити про а, таке тотальне оновлення, то воно займає набагато більше, десь два місяці. З віком процес оновлення шкіри уповільнюється. І якщо, наприклад, брати шкіру вже сорок, сорок плюс, п'ятдесят, шістдесят років, то навіть оці двадцять вісім днів вони перетворюються на тридцять п'ять, сорок і так далі. А це насправді залежить ще від конкретної людини. Цей процес ексфоліації, він насправді допомагає клітинам оновлюватися швидше.
Якщо цей процес уповільнюється або протікає не у дуже здоровому темпі, то ми можемо спостерігати деякі, скажімо так, особливості. Я не хочу казати проблеми, тому що, насправді, дивлячись, яка шкіра, якщо вона жирна, то уповільнення оновлення буде викликати гіперкератоз, коли шкіра і верхні шари, вони такі стають щільними, товстими, виникають комедони. Це один з процесів, який дуже важливо коригувати, щоб позбутися цих недоліків. Також тьмяність шкіри може бути симптомом недостатньо здорової ексфоліації, так звані забиті пори, шершавість, інколи якесь невеличке лущення. Ну, тобто ексфоліація, власне, це такий, це нормальний процес, шкіра це вміє робити сама, але коли є проблеми з цим, вона виглядає не дуже здоровою, вона може виглядати тьмяною, не дуже гладенькою і так далі, і так далі. Саме тому ми додаємо в догляд ексфоліанти. Я б сказала, що ці засоби, вони потрібні абсолютно всім. Але режим догляду з відлущенням шкіри, він різний відповідно до особливостей стану шкіри конкретної людини. Тому що якщо, наприклад, шкіра жирна, щільна, є ознаки гіперкератозу, коли вона шершава, коли є комедони, нам потрібно робити регулярну ексфоліацію. Це може бути і два рази на тиждень, і в деяких випадках навіть три, якщо ексфоліанти м'які, то це абсолютно припустимо. Якщо шкіра більш тоненька, чутлива, то ексфоліацію ми додаємо десь раз на десять-чотирнадцять днів, тобто дивлячись на стан шкіри. І ще дивимося на склад, про це я буду говорити трішки пізніше. Тобто для кожної людини цей режим відлущення, він буде особистим, дуже індивідуальним. І підібрати цей режим а, варто під себе, а не так, як вам каже реклама або популярний блогер, навіть якщо це я. Тому що моя шкіра, наприклад, це жирна шкіра з трішки розширеними порами, вона резистентна, я можу відлущуватися потрішечки, навіть три-чотири рази на тиждень, і для мене це буде ок. Якщо це буде тоненька шкіра, то такий режим їй взагалі ніколи не підійде, тому що це буде too much, вона може від цього страждати, така шкіра. Тому хочу наголосити, підбирайте режим індивідуально. Це дуже-дуже-дуже важливо. Ще одна тема, яку я хочу, якої я хочу торкнутися сьогодні, це, власне, відмінність між пілінгами та ексфоліантами. Звісно, що в житті ми можемо використовувати термін пілінгів навіть для домашніх засобів. Але є принципова різниця між пілінгом та ексфоліацією.
Пілінг – це зазвичай те, що ми робимо в кабінеті косметолога, естетиста чи дерматолога. І це процес такого контрольованого опіку, в результаті якого шкіра буде активно регенерувати, та ще різні пілінги мають насправді дуже різні особливості. Тобто вони мають бути освітлюючі, вони можуть бути проти гіперкератозні, омолоджуючі, багато різних є функцій у них. І ще одним, однією з ознакою таких салонних пілінгів є активне лущення шкіри. Власне, ми цього і а, домагаємося від цього процесу. Але домашні ексфоліанти, вони всі завжди поверхневі. Тобто пілінг буде діяти глибше, а він має таку більш травмуючу дію, тобто через цей процес запалення і травми ми стимулюємо регенерацію. Домашні засоби не мають цього робити. Тобто вони м'які, їх можна використовувати частіше на регулярній основі, і вони ні в якому разі не мають викликати опіків, активного лущення та чогось такого. Я буквально недавно на днях зіткнулася з такою з цікавою думкою від клієнтки з консультації, яка сказала: я дуже боюся ексфоліантів, пілінгів точніше, тому що це ж хімічний опік. Насправді домашні продукти не мають викликати ніяких опіків. Тобто це ті продукти, які ви використовуєте, ви бачите більш таку оновлену, гладеньку, красиву шкіру, але ні в якому разі це не має бути лущення, запалення та якісь побічні ефекти. Ще однією такою важливою темою з, щодо ексфоліації є overexfoliation. Такий термін ви можете зустріти в блогах на англійській мові. Тобто це а, така гіперексфоліація, коли ви перебрали з ексфоліантами, з скрабами, пілінгами для домашнього використання. Це ще раз повертає нас до теми такого необхідності вчасного, але контрольованого використання таких засобів. Якщо ви а, наносите якийсь скраб або ензимну пудру, або щось ще, що відлущує клітини, дуже часто це може призвести до побічних ефектів. Про це дуже важливо пам'ятати. Тому а, індивідуальний режим, знову-таки, дуже важливий. Якщо ви все ж таки а, якось понаднормово використовували ексфоліанти, відлущуючі засоби, і побачили побічні ефекти у вигляді лущення, почервоніння, стягненості шкіри, відчуття дискомфорту, печіння, це все означає, що ви а, занадто часто використовували такий засіб. Що слід зробити? По-перше, просто відмінити ексфоліацію, не чіпати вашу шкіру. Ви можете використовувати зволожуючі засоби, ваші сироватки, але бажано без вмісту відлущувальних кислот, якихось дуже сильних активів і навіть ретиноїдів, тому що вони також пришвидшують оновлення шкіри. І можете перейти просто на базовий догляд з підтримуючи зі зволоженням та, звісно ж, захистом шкіри від сонця. Тому що будь-яка ексфоліація буде трішечки потоншувати роговий шар і робити шкіру чутливою до сонця. Не надто чутливою, як салонний пілінг, але все ж таки. Тому це важливо. Якщо забагато було ексфоліації, просто відміняйте її до зникнення повністю всіх симптомів роздратування. Подразнення, точніше, sorry. <laughs> Іноді в відео будуть якісь не дуже красиві русизми та не дуже правильні слова, але please, relax, тому що, <laughs> ви знаєте, для мене це челендж. А, так, що ще е, я хочу розказати про ексфоліанти? Це про їхні види. Взагалі, як працює ексфоліація? Це процес відлущення е, клітин з поверхні шкіри. Тобто нам треба нанести якусь речовину, яка буде руйнувати зв'язки між клітинами. Клітинами, клітини нашого рогового шару, вони а, такі пласкі, в них немає ядра, і вони між собою скріплені а, такою ліпідною, ліпідною, ліпідним шаром. І для того, щоб запустити процес відлущення, нам потрібно зруйнувати ці зв'язки між клітинами. Нам потрібно зруйнувати жири, кератин, і а, таким чином процес почнеться. Він піде, клітинки будуть покидати поверхню шкіри, і вона в результаті цього стає такою більш гладенькою, а, зникає гіперкератоз і багато чого, про що я вже сказала. А, власне, вони всі працюють подібним, подібним чином. Але відповідно до діючих речовин у складі відлущувальних засобів, вони будуть відрізнятися. А, і тут я наведу таку коротеньку класифікацію, вона насправді дуже проста, і потім поясню кожен з пунктів. Ексфоліація взагалі буває чотирьох видів. Перший вид – це механічна. Це коли засіб а, видаляє відмерлі клітини тільки механічно, тобто під впливом ваших рухів та якогось абразиву. Це може бути гель-скатка, це може бути скраб на основі гранул жожоба, вулканічних гранул або якихось ще гранул, їх насправді буває дуже-дуже багато. А зазвичай зараз частіше використовують саме синтетичні гранули, тому що вони кругленькі і вони не дряпають шкіру. Це, це краще.
І, власне, видаляють вони відмерлі клітини за рахунок механічного фізичного впливу, тобто як зішкрябують їх з поверхні. Це абсолютно, абсолютно прийнятний вид ексфоліації. Я знаю, що багато років взагалі в блогосфері підіймається тема, що скраби – це дуже-дуже погано, але насправді це не погано. Є люди, які люблять скраби, які бачать від них ефекти, результати. Я насправді теж ця людина. Мені подобаються, звісно, звісно ж, комбіновані, тобто коли є і скраб, і ензими, і кислоти, і багато всього, але і просто соло такий скраб механічний, він може бути вдалим. Я сьогодні хочу навести приклад такої механічної ексфоліації з цікавого японського бренду Wamiles. Це такий гель, у мене пробник, він дуже великий, насправді тут десь на три, на три процедури вистачає, і він дуже дорогий. <laughs> З цікавого тут те, що він видаляє відмерлі клітини за рахунок саме механічної ексфоліації, це гель, який під вашими рухами, такими круговими на обличчі, стає такою скаткою. Але на відміну від, наприклад, корейських скаток, які зазвичай містять якісь ще ензими, які руйнують зв'язки між клітинами, тут цього нема взагалі. Тобто тут нема хімічної ексфоліації, про яку ми пізніше поговоримо, від слова зовсім. Це, власне, такий гель, який скочується під вашими рухами, але він залишає шкіру настільки гладенькою та відполірованою, він дуже приємний. Він підходить навіть для дуже-дуже чутливої шкіри, якій взагалі зрідка показана ексфоліація. Я його люблю, тому що, тому що він залишає шкіру ще й зволоженою, сяючою і взагалі не викликає подразнення. Подразнення – це те, що може бути внаслідок ексфоліації, якщо, наприклад, якась речовина, вона така засильна для вашої шкіри. Тобто це може бути. Це м'який засіб, він дієвий, і <laughs> я знаю, що багато людей, які з моєю рекомендацією вже звертали на нього увагу, вони завжди питають: ну блін, ну як це працює? Тут же ж нема нічого, кислот нема, ніяких скрабуючих частинок нема. Як це можливо? Насправді ці полімери, які тут містяться, вони якось скочуються так спеціальним о, чином. Та ще тут є конденсована морська вода, і це, власне, патент цього бренду. І я так думаю, що під дією цих механічних рухів активні речовини, вони просто глибше проникають, даючи цей ефект такого зволоження та наповнення. Ну, коротше, він прикольний, я його раджу. Що ж, з механічною ексфоліацією ми розібралися. Ідемо далі. Наступний тип відлущуючих засобів – це хімічні. Зазвичай це кислотні засоби, продукти.
Як вони працюють? Вони працюють за рахунок вмісту альфа, бета або полігідроксикислот. Особливість кислот полягає в тому, що вони руйнують білкові зв'язки між клітинами і таким чином запускають процес відлущення. Відповідно до типу кислоти, концентрації кислоти, пі ейч засобу, інтенсивність відлущення буде різною. Зазвичай в домашніх засобах це не дуже низький пі ейч, тобто це не дуже кислі, кислі продукти, які не викликають ефекту активного лущення, як, наприклад, салонні пілінги. Тобто це все в межах розумного. А, і, власне, інтенсивність дії таких продуктів буде залежати ще й від типу кислоти, тому що різні кислоти мають різний розмір молекули. Чим менша молекула, тим та нижчий пі ейч, тим глибше вона проникає і інтенсивнішу ексфоліацію запускає. Ну, наприклад, з А Х кислот альфа-гідроксі найпотужнішою буде гліколева, тому що її розмір молекули дуже маленький. А, тому, насправді, засоби з гліколевою кислотою, вони підходять не всім, тому що можуть викликати подразнення шкіри. А, але і діють вони також дуже швидко. Як приклад, я сьогодні взяла ось таку штуку, це Pore Balance Facial Sauna Scrub Ole Henriksen. І це не дуже чистий приклад хімічного ексфоліанта, тому що тут насправді ще є скраб. Тобто це буде комбінований засіб, який має в складі часточки вулканічного піску, щоб це не було, ну, вони насправді такі чорненькі, потім ми покажемо вам клоузап. І тут є гліколова кислота, і тут є ще а, якісь гранули, не дуже розумію, тут французькою у мене написано на пакуванні. Ну, тобто це буде такий комбінований скраб плюс хімічна ексфоліація. А, він буде працювати інтенсивніше за, наприклад, просто скраб. Ну, як приклад, то ця скатка, вона буде набагато м'якішою, чим цей засіб, тому що він, по-перше, викликає таке відчуття тепла на шкірі, по-друге, гліколова кислота, яка проникає глибоко, буде і відлущувати інтенсивніше, плюс посилювати цей процес ще буде частки, часточки скрабу. Якось так. А, в принципі, кислотні скраби прикольні, якщо ваша шкіра резистентна, тобто немає симптомів ознак чутливості, не подразнена, не червона, не стягнена. І зазвичай їх дуже люблять ті, у кого шкіра жирна, щільна, з розширеними порами, тому що вони дають такий, вони дають такий ефект глибокого очищення. Ви навіть можете побачити, що якщо в порах щось було, ну, тобто якісь поверхневі забруднення, такий скраб може прибрати з одного разу. Але щоб у вас не було такої ілюзії про те, що ексфоліанти можуть взагалі якось за один раз почистити пори, вичистити їх там до глибини, це неможливо взагалі. Тому що я знаю, що в Оця гонитва постійна за результатом, за чист-, чистотою шкіри, вона призводить дуже часто якраз до overexfoliації, тобто коли ви нашкодили собі відлущуючим засобом. А, якось так. Тобто принципова відмінність від механікою та е, хімією в тому, що хімічні ексфоліанти будуть саме розчиняти, руйнувати зв'язки між клітинами, завдяки чому їх більше нема на поверхні шкіри і вона виглядає гладенькою та рівненькою. Ще до таких скрабів, хімічних ексфоліантів буде, буде відноситися і цей пілінг. Ми будемо використовувати це слово також для домашніх препаратів, але знаючи вже відмінність. Тут насправді взагалі є майже все, що пропонує нам косметичний ринок. Тобто тут є і такі дрібненькі гранули, які відлущують механічно. Тут є декілька кислот, саліцилова, це бета-гідроксі, вона жиророзчинна, вона буде глибше проникати в пори. Тут є ще гліколова кислота, це маленька, яка відлущує інтенсивно, плюс тут є ще фруктові ензими. Про них ми поговоримо просто зараз. Тобто, як бачите, зараз не дуже багато таких в чистому вигляді якихось окремо хімічних або окремо механічних, або ензимних. Виробники косметики, вони люблять поєднувати, тому що так вони посилюють дію засобу або переслідують якусь свою мету, тому що ми знаємо, що інколи синергія компонентів дає якийсь новий ефект. Цей, наприклад, засіб, він ще працює зі зморшками, розгладжує шкіру, тому що гліколова кислота, вона не тільки відлущує, вона ще сприяє ущільненню дерми. Так, а що ще? Далі. Ферментні або ензимні пілінги. Вони працюють за рахунок вмісту фруктових ензимів або ферментів. Це слова-синоніми. Зазвичай це дві речовини. Одна називається папаїн, тобто це фермент, який міститься у фруктах папаї, а інша бромелайн – це речовина з ананасу. Тобто це такі рослинного походження активні компоненти, які що роблять? Які теж руйнують білкові зв'язки між клітинами та запускають процес оновлення. В принципі, вони м'якше діють, ніж кислоти, але у них є побічний ефект, вони все ж таки можуть викликати подразнення шкіри за рахунок свого рослинного походження. Взагалі, всі рослинні компоненти, вони можуть бути алергенами. Але це настільки широке поняття алерген, що ми ніколи не знаємо, що саме на конкретній шкірі дасть реакцію. Тому е, я б, звісно, з обережністю пробувала будь-яку косметику, якщо ваша шкіра схильна до чутливості. Якщо ні, то, я думаю, ви без проблем можете користуватися ферментними пілінгами.
Такий дуже яскравий приклад такого засобу – це новий ексфоліант від Sisley. Називається він ензимна маска, і вона в якості ексфоліанту містить саме папаїн. А допомагає їй робити свою справу, робити шкіру більш гладенькою, чистою, сяючою ще ніацинамід. Тобто тут є і тут і про процес відлущення цей засіб, і про взагалі покращення стану шкіри, покращення її здоров'я. Ніацинамід, я думаю, багато хто з вас знає і любить. Він класний, він має дуже багато напрямків дії. Те, що він тут є, це, це цікаво. А я думаю, що по формату засобу вам вже здається, здається, що це ензимна пудра, але це не так. А це дійсно така, такий порошкоподібний засіб, але він при контакті з водою перетворюється на таке молочко. Молочко, піну, щось таке. І він дійсно схожий на маску. Тобто на шкірі він такий кремовий, він не утворює бульбашок, і ви його можете нанести рівномірним шаром, потім змити. І що я вам хочу сказати з особистого досвіду з ним, що він відлущує так досить потужно. Тобто шкіра аж скрипучою так відчувається на дотик, і вона трішечки освітленою стає після процедури з таким засобом. Він прикольний, але для чутливої шкіри я все ж таки протестувала спочатку. Я знаю, що зараз в Європі Sephora розсилає такі пробники саме з цим порошочком, тому це гарний варіант, щоб протестувати засіб. І останній вид ексфоліантів, про який я хочу розказати, це бактеріальні. Це насправді теж ферментні відлущувальні засоби, але це ферменти зовсім іншого походження. Зазвичай ви можете їх відрізнити за це бацилус фермент у складі. Якщо ви бачите його, то знайте, що це буде бактеріальний ферментативний пілінг. У мене тут два такі засоби на поличці. Це мій улюблений Meder E Z два Enzypeel, ензимний пілінг, якщо так повністю прочитати. Діючою речовиною тут є саме бацилус фермент, і ще тут є часточки скрабу. Він дуже м'який а, і дуже приємний. І він підходить для, теж для дуже чутливої шкіри, навіть шкіри з розацеї, які зазвичай не підходять пілінги, і зовсім не підходять кислотні пілінги. І я б радила уникати навіть фруктових ось таких з папаїном або бромелайном, тому що ця шкіра запалена, і е, все, що про кислоти, буде посилювати це запалення зазвичай на такій шкірі. Але бактеріальні ензими, в чому різниця їх принципова е, між іншими засобами? У тому, що вони діють вибірково. Вони видаляють з поверхні шкіри лише ті клітини, які вже готові самостійно відлущитися. І саме завдяки цьому дія дуже м'яка у цих засобів. Enzyme Cleanser Barbara Sturm. Це також бактеріальний ексфоліант з вітаміном С. І діє він трішечки інакше за Enzy-Peel, тому що це ензимна пудра, і вона, окрім, власне, цих ферментів бактеріальних, вона ще містить поверхнево-активні речовини і ще й очищує шкіру. Тобто, саме тому тут є ця примітка cleanser. А, саме, ну, це, це дуже принципова відмінність, тому що тут нема поверхнево-активних речовин. А, взагалі ензимні пудри, ось ця, наприклад, вона дуже м'яка. Вона робить шкіру такою відполірованою, вона очищує, вона м'яко дуже відлущує, вона дає таке красиве сяйво, але вона може підсушувати. І з цієї точки зору ці ензимні пудри, вони дуже різні. Тому що я, я дуже часто стикаюся з тим, що люди вважають, якщо є щось з назвою ензимна пудра, то це штуки, які працюють однаково. Але це не так, тому що у складі можуть бути різні ферменти різного походження. Наприклад, якщо вони будуть рослинні, як папаїн, він буде відлущувати більш інтенсивно і може подразнювати шкіру. Якщо бактеріальне, то це подразнення буде, або його не буде зовсім, але ризик його буде дуже-дуже малим. А ще залежить ефект від того, які поверхнево-активні речовини, що є додатково у складі. Тому що виробники можуть додавати також якісь жорсткі пари, і саме через це засіб буде підсушувати. Тобто з ними теж не треба, не треба постійно їх використовувати і дуже часто, тому що це також може призводити до overexfoliації. І ще, звісно ж, звертайте увагу на склад, тому що всі засоби різні. Отже, щоб підвести підсумок цьому відео, скажу про ексфоліацію наступне. Все це вже було, давайте трішки підсумуємо. Перше. Режим ексфоліації має бути індивідуальним, тобто обирайте а, цю частоту застосування ексфоліантів відповідно до себопродукції, тобто жирності, сухості, нормальності шкіри та її чутливості. Якщо шкіра жирна, ви можете відлущуватися один, два, навіть три рази на тиждень, якщо це, наприклад, якийсь дуже м'який ексфоліант. Якщо у вас шкіра більш чутлива та тоненька, то один раз на десять-чотирнадцять днів буде достатньо. Десь посередині ексфоліація один раз на тиждень, якщо шкіра нормальна і ви підібрали вдалий засіб. Друге, на що слід звертати увагу, це тип ексфоліанта. Це має бу-, це може бути насправді будь-що, але те, що підходить саме вам. Тобто для когось будуть більш вдало працювати кислоти, для когось ферменти. А, але маємо пам'ятати, що жирна шкіра, наприклад, шкіра з висипаннями, кислоти буде добре.
А якщо шкіра більш чутлива, найкращим буде саме бактеріальна ексфоліація, і ще краще, якщо в цьому ексфоліанті не буде поверхнево-активних речовин, які дають піну, тому що так він не буде подразнювати. Або а, щось на кшталту цієї скатки, в якій взагалі немає нічого, що розчиняють ці зв'язки між клітинами, але є дуже м'яка механічна дія, яка не дряпає шкіру. Якось так. А, ну, власне, це все, що я хотіла сказати про відлущення. Якщо у вас є питання з цієї теми, то welcome в коментарі, я зазвичай всім відповідаю. Але хочу зауважити, що я не можу підібрати вам засіб за запитом в коментарях, тому що дуже часто це трапляється, у мене така шкіра, підберіть. Тут або індивідуальна консультація, або ваш власний research і експерименти з косметикою. Я дуже вам вдячна за увагу. Я сподіваюся, вам сподобалося перше відео українською мовою. Я буду вдячна за ваші лайки та репости. Та до зустрічі в наступних роликах.